Мирного неба всім! Сьогодні у нас будуть слав'янські легенди, таро слав'янських легенд. І ми подивимося з вами, які хороші новини ви почуєте. Ну, якби перші новини, які до вас летять. Хороші, власне, хороші. І також я вітаю всіх, хто сьогодні святкує День Світлого Воскресіння Пасхи. Так, дивимося. Сьогодні знімаю про хороші новини. Хороші новини для вас. Хороші новини. Хороші новини для вас. Всі хороші новини для вас. Витягну три карти, які будемо розглядати. Це не варіанти, але якщо хочете, можете зупинитися на одній із них. І так, хороші новини для вас, які летять. Хороші новини для вас і хороші новини для вас. Так, приступаємо, починаємо дивитися. Хороші новини для вас. Хороші новини для вас – це зв'язано, скоріше всього, з чимось втраченим або загубленим, або е, ситуація, коли ви були в такому е, понурому стані якомусь, і, якщо це хороша новина, це те, що переходить з п'ятірки е, пентаклей в королеву монет. Тобто втрачене віднаходиться, е, знаходиться порозуміння. Також хороші новини для вас. Це, в принципі, в принципі, карти монет, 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 монет. Це фізичний рівень, для когось це питання здоров'я. Реально ви, або якщо це стосується дами, дами монет, королеви монет, земної масті, для вас знаходиться така позиція врівноваженості і міцності, міцності, якщо по здоров'ю маєте на увазі, і також питання прибутку, питання прибутку, яке ви очікували, або за, на яке ви ставили ставку, або на що ви довго працювали, у що вкладалися, що відкривали, хотіли відкрити, знаєте, отак. І п'ятірка мечів. Ну, слухайте, ви тут навіть питання таке, що хороші новини для вас.
О, хороші новини для вас. Ви знаєте, що тут навіть можна більше сказати, тому що, е, скоріше, е, чи було це розчаруванням, це навіть розчаруванням не назвеш. Це, як кажуть, повна погибель. Е, це таке, що ви б е, від, розвернулися і поставили хрест, е, забули, можливо, вже навіть, е, що воно не має сили вернутися або ожити в вашому житті, або що хочу, не хочу, навіть не розглядаю це питання, тому що е, думаю про те, що, можливо, я даремно вкладала, вкладав в це свої сили, терпіння, кошти так само. І е, справа в тому, що тут е, велика така позиція відводу, від, відвоювання, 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 відкриття вашої, дивіться, вашої правоти. Таке враження, що ви, не знаю, чи ви... Я не буду казати, що ви зламалися тут, хоча, власне, складна позиція, реально складна позиція, таке враження, чого б це не стосувалося, буду на даний момент говорити навіть емоційного стану, ну, навіть емоційного багатства. Ви тут, скоріше всього, що ви відмовились. Чи ви боролися? Тут я би говорила, що ви боролися до кінця. От реально до кінця. А, але таке було відчуття, що кажу, от те, що я сказала, що не те, що вам складно, тут не питання віри, хоча і у нас і є ієрофант дно колоди. Я б не говорила, що ви віру втратили. Тут питання доцільності, тут є питання якоїсь доцільності, і, можливо, ви відступили або поставили ставку на певний час. І цей час зіграє вам на руку. Перша новина, от те, що я вам сказала, хороша новина, от в такому ключі ви получите позитивний результат. Результат той, на який ви, по суті, колись сподівалися, потім, грубо кажучи, плюнули. Ну, причини я вам вже назвала. Цей результат про себе не те, що нагадає, він просто, знаєте, як кажуть, вигулькне з-під землі. Для когось це стосунки, для когось це, я не буду говорити, тут не питання цього сімейних справ, хоч ієрофант, дно колоди, це скоріше всього питання віри. Віру, ві, не, ві, не релігії, а власне віри.
Вірю я чи не вірю? Зосереджую я свої думки на тому, що мені, власне, мені дороге, чи ні. І дуже багато, тому що у нас тут золота рибка є, у нас тут проходить все-таки і дама Пентакла, і королева Пентакла, і королева монет, і король жезлів, тобто чоловіча і жіноча енергія, і через жрицю, через закритий потенціал якийсь або невідомість, і плюс блокована позиція. Кажу, тут таке враження, що було щось загублено, і прийде, ну, тобто прийде час на відтворення. На відтворення або відновлення, або е, виплату, виплату е, того, що ви вже, кажу, думали, ну вам не світить, загубили. Дивіться, якщо тут хтось, е, хтось втрачав роботу, тому що все-таки монети. Монети – це реально або ваш фізичний стан, вплоть до здоров'я, до тіла, або це робота, виплати, гроші, документи. І тут таке враження, що людина розгублена, можливо, хтось втрачав, от як я кажу, навіть роботу. І ви не розраховували, що ви взагалі, ви якби от в нікуди. От людина якби в нікуди е, іде, але при тому вона е, має цей фундамент своїх власних, ну, знань і вмінь. Ви тут знаходите роботу, е, яка, е, по-перше, ви е, вашу самодостатність, самооцінку вона підсилить, е, дасть вам можливості е, себе показати, а з іншого боку ще й показує про те, що, ну тут, тут для когось, ну якби і мужчина-керівник може бути. А, а, я хотіла сказати, показує, дивіться, якщо ви втрачали, тут може бути, що позицію, яку ви знайдете, буде краще, ніж те, що ви втратили. Ну, отак. Так, яка хороша новина відносно чого? А друга новина – це шестірка жезлів. Це карта першого місця. Це карта перемоги. Хтось, ну дивіться, можливо, це направду карта перемоги якоїсь короткострокової, довгострокової, але це карта першого місця. В цьому іде новина.
Можливо, ще хтось принесе вам якісь звістки, або ви будете наблюдати, що хтось, хорошу звістку я маю на увазі, яка вас буде тішити. А, можливо, ще хтось зайняв перше місце, і це буде для вас також новиною. А, хтось добивався свого положення, те, за яке він готовий був відстоювати, але дивіться, тут або ви, карта знову повторяється, п'ятірочка у нас монет, шестірка кубків. Хорошу новину, хорошу новину. Тут велика залежність, дивіться, тут у вас ваше, в принципі, налагодження вашого життя, просто налагодження вашого життя залежить від цієї ситуації першого місця. І ця новина для вас якби йде. У вас йде трансформація простору, і простір тут і сила, і влада, і можливості, і справедливість по імператору. Тут е, е, повністю відкривається нова дорога, по суті, до, е, ну, до правильного, правильного розгортання життя. Тобто людина може і має як володіти, володіє, володіє сама собою, ну, тобто своїм життям, тобто може виходити куди хоче, може рухатись в напрямку, якому хоче. Ну, я думаю, ви розумієте, в принципі, на даний момент. І тут просто показана така ситуація, що ще з деякою мірою, якби мало того, що є певна залежність від такої ситуації, ну, тобто від цього, щоб прийшла ця перемога, і вона йде. І вона йде хорошою новиною. Я маю на увазі тут ще таке якесь питання, ви якби видихаєте, тому що а, щось відновлюється у вас, знаєте, як колись, або на рідній землі, або в рідному домі. От, от, от як колись, от мені добре, я маю своє, от щось таке. Відносно того, також тут або, а, ситу... ну дивіться, тут, в принципі, на даний момент я не буду говорити про питання реально заробітної плати або гро... ну, грошей документів. Тут, скоріше всього, взагалі залежність така, що Людина задоволена тим, коли приходить оце звістка про перше місце, людина може видихнути, людина може зняти якісь бар'єри, людина може перестати бути в постійній напрузі, в постійній отут готовності захищати себе або дітей, карта захисту стоїть, або положення таке, що, власне, щоби, аби не гірше, як кажуть, щоби не втратити. І тут, в принципі, таке питання, ну, закривається. Тобто з приходу, з приходом цієї звістки питання закривається. Вашої напруги я маю на увазі. Так що доволі, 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 <laughs> доволі хороша звістка. А ну, давайте ми її все-таки, ну, чи шестірка жезлів, цю карту перемоги ми всі зараз думаємо, думаємо і думаємо про неї. Всі вичікуємо довгий час і, і вичікуємо, і вичікуємо. Ну, це боротьба. Дивіться, боротьба і тут королева мечів. Ну, для когось це буде, звісно, що боротьба з якоюсь е- королевою мечів, і ви отримаєте свою перемогу. Королева мечів, люба енергія холодного, такого вивіреного до вас положення, а можливо і ще більш е, зі строгим, зі строгим станом. А з другого боку, все-таки, якщо брати, це п'ятірка, тут боротьба, тут шестірка, яку ми розглядаємо, і те, що я хотіла уточнити, королева мечів дуже часто показує, дуже часто, в принципі, хоча я тут не задавала цього толку, ну, воєнний стан. Так, король Пентаклей, спокій йде після того. Спокій і рівновага по, на фізиці. Так, і звістка про долю, те, що колесо долі крутиться, про щось дуже важливе, про роботу знов може бути, про можливості, про гроші, про документи. Дуже важливе стоїть біля вашого порогу, тому що це, ой, дуже хороші карти, це успіх, радість, доля. А, і те, що відкривається для вас з трійки пентаклей, переходить в десятку пентаклей.
Це так, це може бути маленькі вкладення, які розростаються. Це може бути робота, яка приносить величезний успіх. Це може бути поїздка, дорога десь або кудись, де ви знаходите також роботу, або тут може і житло ви наймаєте, або своє купляєте. Ну, тобто тут з маленького і ваші вміння також е, знадобляться як вам, ви як спеціаліст, і виходите на велику позитивну, хорошу, закріплюючу ситуацію. Хтось може на роботі, до прикладу, в роботі або ой, в дорозі, або просто знайти, поміняти роботу, або на своїй роботі зустріти людину, з якою створить сім'ю, також може проходити тут положення. Тут хтось може вияснити якісь свої, якісь свої, ну, врівноважити, скоріше всього, вияснити, вияснити, ну, але сімейні справи може бути, тому що, в принципі, а ну, давайте все-таки докладемо, стрійки в десятку – це прекрасні карти, колесо фортуни, туз кубків іде, блага звістка на обнулення, і це, нов, це новий хід. Це новий хід, який ви чекали, новий хід вашої історії, про який ви чекали, на який ви сподівалися. Ви дочекалися, ви дочекалися. Так, ще раз кажу, тут може бути, власне, якась ще любовна історія, доволі цікава, цікава любовна історія, яка буде досить швидко розвиватися у вас. Може бути, тому що все-таки є тут і пажик кубків, і тут туз кубків, яка колесо фортуни несе. Але я вам вже сказала, що це навіть можуть ви зустріти людину, може або так, по якимось справам, або навіть на вашій роботі, і у вас все отут закрутиться. Але справа в тому, що так, ці кубки, власне, це оновлення, це якраз та ситуація, на яку ви сподівалися. От у вас була така мрія, ви вичікували якийсь шанс, і цей шанс вам, ну, якби підведе доля. Отака у нас сьогодні історія. Такі, такі е, ці підказки, такі підказки для вас, такі хороші новини. Я думаю, що доволі-доволі хороші, хороші новини. Доволі хороші новини для вас. Все, дякую вам і до зустрічі!